Всім доброго вечора. Правий берег. Ось, бачите, будуть боротися, і, і, і у нас тут іде трійка мечова. Ось буде якась халепа все ж таки. На п'ятому, на правому березі. Хоча, от як, знаєте, мені, по моїм відчуттям, немає в мене цього бачення, щоб по правому берегу таке було. Так, буде летіти, так, будуть збивати, так, щось десь буде гучно, щось десь буде страшно. Але я не бачу, не відчуваю там удару. Ну, не знаю. Може, я просто погано відчуваю правий берег теж. Так, а ну, Ленормани, зараз ми їх подивимося, мости. Дніпрогес проходимо по клеверу, але буде, буде, бачите, воно по пльоточкам іде щось новеньке. Що це буде? Лілія. М-м. Швидкість. Уламки. Уламки. Дві карти випало. Ну, уламки то ладно, хай П П О працює. Так, по новому мосту, бачите, змія і летить, і що чим закінчиться? Коса. Коса, швидке рішення наших військових. В повітрі може буде, може буде вибух, може, тут це неізвісно. Але те, що тут працює П П О, це однозначно. Так, і тут теж іде праця П П О. Ой, дві карти взяла зразу. Так, і що? Тут буде два направлення, до речі. Пошкодження. Ну, ви знаєте, от по Преображенському мосту. У мене він давно, просто, я не знаю, він мене давно фонить, я не пойму, що там з ним. Але по Преображенському мосту, а, кстати, дивіться, яке дно. Гора, це ми проходимо цю подію. По серцю, з ключем, по мостах. І непогано проходимо, з планом. Непогано. Сподіваюся, все буде добре. Що там з, Пре... з Преображенським мостом, я не знаю. Що там. Я його не відчуваю, щоб там був удар. Ну, давайте я гляну правий берег. Мені цікаво на Ленормана. Чи покажу, що там буде така халепа.
Подія є, але вона закінчується більш-менш, наскільки я розумію. Да, тут П П О працює. Да, ось буде летіти. Чи будуть розрушення? Розрушення я не бачу. Чи будуть, навіть якщо щось, тут ось захист від захисту, ну тут немає нічого. Чи будуть постраждалі? Чи будуть постраждалі? А ось тут цікаво, луна, дерево і криси. І, до речі, дивіться, тут ідуть клопотання наших П П О, наших хлопців. Я хочу додивитися цю ситуацію, тому що в небі щось буде. Що? Робота якась буде вестися, тяжка. Ось. В общем, люди, тут уламки можуть вам пасти, може прилетіти, тому що ось такі карти відбуваються по роботі П П О, це раз, а друге, те, що, бачите, у вас ідуть постраждалі люди. Не просто люди, тут можуть навіть діти бути постраждалі. Молоді. Молоді. Да, правий берег, ви проігралися, я не знаю. Хоча таке відчуття, що повинно все ж таки якось там більше на траєкторію мені схоже. Коса, сонце, швидкість, букетик. Ну, букетик цій дівчині, проходити по клеверу. Ну, подивимось, мені цікаво, як програється правий берег. Бачите, показує, що таки да. Лівий берег, Вознесеновський район. Ну, робота військових, бачите, ведеться. Будуть в небі. А пошкодження, дуже на то схоже, що вони будуть. Ось вони криси біля сонця. Ось сонечко, ось воно летить. Так, домівки. По людям, по людям. Травм я тут не бачу, хоча криси випали. А ну що на дні? Букетик. Букетик, клевер по плану. Ну, я б даже сказала, Вознесеновський район. У вас може, може уламки бути, тому що букет – це за щось вже букет. І там план є, і проходити по кращому варіанту. І тут я не бачу постраждалих, ще й ключ лежить. Тобто, да, больничка тут, та що ж я вас так в бік откладаю? Больничка є.
Але я не бачу тут травм, ну, тут таких і карт немає. Коса та криси, криси вже випали. Але коса не випала. Ну, опять-таки так, да. Ось вона больничка. Ось вона е, е, нервова система, тому що тут відчай, відчай. І колихається це життя туди-сюди, тіліпається молода людина, по почуттям б'є, ось, о, пожалуйста. Ну, чесно кажучи, по таким картам можна і коні одвинути. Особисто, як дивитися оці дві, отак, і третю сюди до, до, до купи, то да, ну я склоняюся, що людина буде жива, так, втрати будуть, але людина буде жива. Тут, вон, бачите, як закритість усьо. І те, що читання дуже погане. Це був Вознесеновський район, люди. От вам картина Рєпіна. Я вам казала, що середина, середина піде вже, то трошки нам дали якось чуть-чуть там продиху. Мабуть, робили ті каби, переробляли. Так що, а тепер почнеться. Заводський район. Дуже схоже на те, що влучання будуть, вони вже з крисами, але тут іде і захист. Значить, я так розумію, що це будуть падати уламки. В повітрі ви це будете відчувати. Олександрівський район. Так, значить, е, ладно, до кінця покладу вже. Олександрівський район, щось тут все ж таки вони розхірячать. Але все одно проходити по клеверу. І це ще під питанням. Зараз покладу людей. Так, зміючка випала. Але це не та зміючка.
Ну, травм я не бачу. По змії може бути все, що завгодно. Так, е, значить, е, ну, люба хвороба я маю на увазі. Е, попадання може бути, ось воно лежить, але воно під питанням, під питанням, коли лежить роздоріжжя. І то ви проходите по кращому варіанту. Це Олександрівський район. Влучання, влучання у нас, там, де по клеверу не буде. Блін, дві карти потягла, ладно. Тут теж іде робота П П О. Ну, бачите, воно з ключем, але криса, тому воно отут от і йде під питаннячком. Якщо вони трошки протягнуть, то може нікого не зачепить. Сонце, яке сонце? В небі сонце. П П О бахне, бахне десь, бахне. Ну, може, слава Богу, може, може, оцього і не станеться. Ось так. Це Олександрівський район. Є одна така ситуація, але вона під питанням. Так, що у нас на донышку? На донышку у нас оця мадама, я її викину, вона мені роздражає оце. Коли виходять хлопці, я ще можу це поняти. Оце виходить, непонятно, зрадниці виходять, вони мені вже тошнять. Не хочу їх бачити. Я знаю, що їх до хіра. Що мені на них дивитися? Комунарський район. Так, ну, скажімо так, тут іде захист, люди. Іде захист, проходимо по кращому варіанту. П П О воно вийшло, тільки воно якось по луні вийшло. Бачите, тут де проблема, тут воно є. Це у нас пошкодження домівок. Дуже велика ймовірність, що в Комунарському районі це станеться. Ось так. Та що в мене по дві карти чіпляється? Ну? Тут е, можуть постраждати ком- комунальні услуги або державні якісь установи. І люди також можуть люди постраждати. Але ці постраждання можуть бути різного плану. Різного. Розумієте? Не тільки фізично, а й психічно.
Також. Зрозуміло, так? Донишко Комунарського району, роздоріжжя, риба. І наші хлопці ось будуть збивати те, що летить. І повернення до кращого. Тобто, я так розумію, буде два напрямки. Будуть працювати, збивати, і якийсь напрямок вони зіб'ють. А щось можуть і не збити. Але поганих карт тут, ну, тим не менше вони працюють. Тим не менше вони працюють. Ось так. Комунарський район. Іде Шевченківський район. Так, щоб мені тут покласти, щоб воно мені мішало, і я... О, отак. Значить так, Шевченківський район. Трансформація у нас іде. Це двіжуха. В якому плані? Ось. Ми будемо збивати. Але ось тут ситуація проблемна. Друга. Третя. Тут буде нормально. Тут зіб'ємо. Оця ситуація дуже опасна на початку. Так, далі. Буде то авіабомба, чи буде то якась ракета, яку ми не можемо збити, це велике питання. Далі, чи будуть у нас е, руйнування? Я заберу ці карти, які вже своє про, програли, да? Так, я зібрала всі, що мені там вже не потрібні, я вам показала. Мені вони потрібні будуть зараз для другого рядочка. Так, По цим картам я не бачу тут руйнувань, але вони всі стрьомні. Дивіться. Швидкість. Швидкість і новина. Яка новина? Яка новина? Немає нічого, слава Богу. Далі. Тут якась, ну, більш-менш подія. Що тут? Захист. Далі, ось, пожалуйста. Нервотрепка, щось новеньке. Летить. Військові вийшли. Ну, йде, розрушення йде. Воно невелике, але воно є. Дитина показує невелике. Ну, ми по луні бачимо, що вони є. Але таке. Проблеми зі здоров'ям, але сказати, які, прямо чітко, якісь постраждалі, я не можу. Тут різного плану може що завгодно бути. То все, в повітрі проблеми, ми будемо чути, хлопці будуть збивати щось велике. Так, буде це повідомлення, будуть клопотатися, ось з ключем пройдемо по кращому варіанту. Це буде працювати П П О. Ось. О. Розумієте? І воно не буде серйозним. Ось П одинадцяте дванадцяте число, подія відбудеться. Давайте подивимося ще на е, оцих картах Шевченківський район. Комунарський, Шевченківський район, вони дуже зараз вразливі, Олександрівський, Вознесеновський, весь, весь лівий берег. Але Шевчик і Космос самі вразливі. Комунарський, верніше. Так буде летіти те, що до нас вже летіло. Так, воно буде летіти. Так, ми будемо якимось чином тут справлятися. Буде працювати П П О. Сказати, що тут буде щось таке шалене. Так, будуть пошкодження, так. Буде тяжко. Але я не скажу, що буде прямо Ну, бачите. <laughs> Тільки хотіла сказати, що не буде так страшно. І тут випадає десятка мечова, трійка і, поча... і по почуттям. От бачите, як, як тільки хочеш якось щось хороше сказати, воно бах тобі все і перебиває. Ось тобі і все. Тройка, тройка. Тройки, тройки. А ну, тройка мечова, тройка. Три бажання, три удари. Ось вони. І тут же дев'ятка, і тут же десятка, допомога, допомога, коливання біля води або зв'язку, що це? Я думаю, що все. А не, бізнес, бізнес. Бізнес. І що тут? Військова ситуація буде. Справляться. Справляться. А ще одна п'ятірка по суду. По бізнесу якомусь буде летіти. Так, щось пошкодять. Щось пошкодять по домівкам, щось зачеплять, звісно. Ну, всі карти показують, так, подія відбудеться. Відбудеться. Е, ми не будемо бачити, ми не будемо е, вспівати то робити. Ось і все. Ось бачите, який захист у нас. По двійки йде, рядом двійка. Будуть якісь у нас проблеми зі світлом, тому що будуть... В общем, да, по комунікаціям ми просремо. І ще десь буде, може прилетіти по якомусь супермаркету чи магазину, чи щось таке. Що у нас по дну? Пажик, сім'ї, військова обстановка, гаряча обстановка, зупинення якогось бізнесу. В общем, ось такий захист у нас, бачите, летіти буде. Е, Шевченківський район. Ситуація ось така у нас. Нічого не зробиш. На мій погляд, сама така ситуація – це Шевченківський район. Район, давайте я гляну приватний сектор за сиреною. Приватний сектор, буде там летіти, буде там ситуація така, воно рицар жезловий. По суду і що? І що? Ну, таке. Скло може повилітати. Скло може повилітати, да, можуть бути якісь пошкодження. Будьте обережні, може хтось там десь застрягне. Але повинні бути живими. Так, далі по багатоквартирним може впасти уламки. Опять-таки те, що ми не побачимо, і що там двіжуха буде. Швидко, дуже схоже на... Ой, ой, божечки. Ну так, ось больничка вийшла, так що люди можуть постраждати тут, да.
От що тут, що тут можна сказати? Або дрони, або каби, що це таке? Або то, або то. Так. І промислові об'єкти, ось вийшла жриця. Допомога. Значить, влуплять. Ось, пожалуйста, промисловий об'єкт. Опять. Опять і знову. Летіти буде туди. Вони його закінчать, а це, оце буде відгуком. Шевченківський район. Ось, колихаємось. Життєва енергія під загрозою. Під загрозою наша робота, наш бізнес закругляється. Ідуть втрати там, де вже воно було. П П О старається, але, але, але ось. Летить якась халепа, тому ми не зможемо то все відбити. Все, люди, я просто сьогодні не вспівала вам отак розложити, як зараз Шевченківський. Сьогодні от є як є. Ось. І там в мене накопичилися питання, ті, що ви присилали на сто гривень. Я, може, завтра, завтра, може, викладу відео, дам відповіді. І ви подивитесь, як це виглядає, як це взагалі працює, то будете розуміти. Все. Запоріжці, тримаємось, не читаємо всяку фігню, не читаємо ці страшні повідомлення, не дивимось оту Марію Ланг. Вона все, що набалакала, все прийшло на рашку. То єдине, що вона набалакала, прийшло на рашку, то потоп. Все, знаєте, от хто живе на цій землі, той її відчуває. Розумієте? Хто шляється по Індіям, він не відчуває. Це його бізнес. Так, це мій бізнес також. Звісно, YouTube, YouTube – це бізнес, це робота. І коли ти заробляєш гроші, ти працюєш на цей егрегор, ти працюєш на егрегор е- езотерики, і як любий егрегор, він хоче твою енергію. Моя енергія залежить від ваших оплат, від ваших переглядів, від ваших донатів, е- ваших приватних розкладів. Чим більше цього буде, тим більше той егрегор буде отримувати від мене, і я від нього також буду отримувати більше точної інформації. Ось так. Всіх обняла, поцьомала, не панікуємо. Па-па.